День одинадцятий. Привіт. Привіт. В тебе щось змінилося? Ні. А що родичі кажуть? Кажуть, що я на вісімдесят п'ять років пропаду, а потім з'явлюся. Ти ж зрозумів, що ти просто пройдеш чистилище, тобто пройдеш по всім благам і гріхам. По нашим міркам земним, це менше, менше місяця. Ну, взагалі воно йде сорок діб, але якщо от враховувати, що він тільки на дев'ятий, на, ну, через дев'ять днів, на десятий день його зустрічають пращури, потім, ну, от він зараз в цій щільності. Але от я хочу, в мене ще такий образ прийшов, я його обов'язково, хоча трохи запізнився, він попадає, ну, коли він попав в всю щільність, да, ну, він раніше бачив, бачив інших душ, а зараз тільки він сам. То це не щільність, а він так переходить з однієї щільності в іншу, в другу, і при цьому він в такому, як, як він називається, Вселенський пузир. Ну, на, на, цьому, на, на цій назві. І, але він може все одно, ну, скажімо, не просочуватись, а, ну, яв бачити явний світ і розмовляти. Тому що, ну, теоретично, да, і яка би, якщо є якась щільність, то він обов'язково там когось має зустріти. А якщо цього не відбувається, то значить він, ну, ще додатковий, в цій щільності додатковий такий вселенський пузир, да, і він знаходиться в ньому. І саме в ньому він проходить це чистилище. Тому я і сказав, що це проходить менше місяця, бо, скажімо, на десятий день йому залишилось місяць, зараз з ним ще пращури поговорять, ну, читаємо далі.
Тоді нормально. А я думав, що вісімдесят п'ять років знову. Ну, це ще раз доказує, що е, такої чіткої інформації е, там в них немає. Навіть коли йому сказали, да, що вісімдесят п'ять років ти будеш е, ще проходити. І я йому кажу, у нас місяць, а у тебе ще буде вісімдесят п'ять років. Е, я чув, що ти був, ну це я в нього питаю, е, я чув, що ти був на уроці. Ну, от коли я читав, і він щось, е, ну, підтверджував. Так, цікаво. Е, чому я це не знав?
Він питає.
Він питає, цікаво, е, чому я це не знав? Я йому кажу, бо ти не хотів або не вірив в це. І він каже, я жив, як жили моя мама і разом з дружиною. Ну, тобто, в нього було своє життя, і хоча я йому, він і на капіші з нами був, і, і на обрядах пару раз був, але я кажу, якщо чесно, то я е, тільки зараз розумію, е, як ми були далеко. І мене ти би не слухав, бо я твій син. Ну, тобто, скажімо так, є така постанова людини, що е, яйця курку не вчать. Е, це ще раз доказує те, що ми батькам можемо тільки радити. І ніколи в житті е, там не нав'язувати, і, а тим більше там якось з напрягом це робити. Він каже, на жаль, на жаль, так. І ти далеко поїхав, і тебе немає. Ну, далеко це означає, що от я виїхав на острів, а він залишився. Але коли я разом з ним жив
П'ять років.
п'ять років, <laughs> цього йому не вистачило. Я думаю, це він каже, да? Ні, це я кажу. Я думаю, якщо ти був би поруч, то все одно не чув би мене. А, ну от я так і кажу. Він каже, скоріше так, це сложно. Ну, є своєобразна міміка, там, важко, сложно, тобто, ну, образ такий йде. Що мама, ну, тобто його дружина казала, що я ще нормально прожив, міг гірше.
Я кажу, і все? Так, вона небагато говорила. Тобто, виходить, е, ну, як, як вона сказала, що він нормально прожив, е, міг менше, ну, міг гірше. Тобто гірше це означає, якщо б він, е, ну, скажімо, перейшов, ну, я навіть слів не можу підібрати, але це е, зміна його на гірше. Да? Він міг стати тираном, е, міг стати, там, ну, неможливо з ним там розмовляти, е, він міг, ну, він цього не робив. Я просто кажу, е, як би могло би бути. Да? І якщо би це би проявлялось, тоді він би, скоріше всього, помер набагато раніше. Ну, це по словам мами, його дружини. І друге, так, вона небагато говорила. Тобто вона, вона, ну, скоріше всього, там далі теж буде в тексті, що вони небагато, ну, нерозговорчиві, не балакучі, <laughs> як кажуть. І, тобто, ну, давайте далі. Я питаю, а як вона виглядає? На скільки років? Ну, він каже, на і пауза. Ну, або згадує, або орієнтується, приблизно п'ятдесят-шістдесят років. Хоча померла вона в сімдесят років. Тобто виходить, що вона до нього приходить е, на двадцять років молодша. Ну, це по його розрахункам, як він це вирахував. Добре, передавай всім здраве. До завтра. Бувай.